Ридає мати, гірко їй. Як далі жити одинокій? Бо син загинув на війні у двадцять молодечних років. Плекала кращі риси в нім, щоб разом віку доживати. Невісточку хотіла в дім, хотіла внуків дочекатись, гуляти з ними у дворі, в саду на лавочці сидіти, всміхатись мило дітворі, життю прекрасному радіти. Все перекреслила війна, немає більше в мами сина, тепер лишилася сама. Не прийде більше її дитина, не прийде і не запита, як ваше, матінко, здоров'я. Не спиться їй, а вже світа. Всі дні тепер для неї чорні.